Про те, що відбувається сьогодні у Росії, на Росії, там тривають чистки. От, зокрема, з останнього відомо, що колишнього командувача 58-ї армії Збройних сил РФ Івана Попова заарештували за підозрою у шахрайстві, пишуть тамтешні ЗМІ. Загалом, ось чи можна вже прослідкувати певні тенденції з початку зміни у Міністерстві оборони, ну і загалом, чим це може обернутися для російської армії? Як вам такі чистки? Чи, можливо, це те, на що сьогодні не варто увагу взагалі звертати?
Сьогодні російське політичне керівництво бачить, що іменно провал на фронті, невиконання якраз тих завдань, про які Путін неодноразово говорив, як стратегія виконання завдань спецоперації, не реалізовані. І тому зміна Шойгу, генералів, які є, це намагання геополітично і конкретно для росіян показати, що Путін проводить ротацію з метою формування нової стратегії ведення війни, в деякій мірі покарання військових, але не за провали на фронті, тому що це признати свої, так сказати, недолугі дії, а за корупцію. От. Але реально він карає і Шойгу, і генералів за те, що вони не виконали завдання по захопленню цілом держави нашої, і конкретно навіть останні місяці, що Шойгу обіцяв, це захоплення Часового Яру, захоплення Константинівки, Краматорська, Славянська, от, рух по Харківщині, рух по Запорізькому напрямку, роботі на ВРБВ, і, зрозуміло, це больове невеличке таке, знаєте, больова ситуація, це Кринки, це де стоять морпехи, і Путін давав особисто десятки разів вказівку їх звідти перемістити, як вони говорять, ну просто знищити. Але не виходить, наші бійці стоять мужньо, не дають можливості реалізувати, тому такі зміни і мотивація про те, що генерали в чомусь винні в плані корупції, а це підірвало позиції армії, ну, зрозуміло, це сьогодні стратегія Росії скинути вину від стратегії агресії самого Путіна, невдала реалізація цих сценаріїв, показати, що тут якраз є перспектива якихось нових стратегічних напрямків, і це після того якраз зразу було задіяно сценарій щодо Харківської області, для того, щоб показати якісь успіхи, захопити ряд населених пунктів, створити якраз військ таку протистояння і буферну зону, і саме головне відтягнути війська із Сходу, а там продемонструвати реальний прогрес, захопити Часів Яр і всі, так сказати, ключові міста Донецької, Луганської області. А на Запорізькій це робота на ВРБ для того, щоб показати реальні успіхи на всіх фронтах. Ну так не сталося і не станеться, але Путін вже намагається провести ротацію не тільки в плані затяжної війни, але й на рівні командуючих різних типів, для того, щоб показати, що є перспектива. Прийдуть нові генерали, які задіють свій інтелект, нові технологічні рішення і будуть відповідно проводити подальшу активну агресивну війну по всій території Росії. Тим більше арешт генерала Попова, який висловився про те, що тут провальна ситуація ще до 8-10 місяців назад і вимагав зміни в стратегії, приводить до того, що це викликало відповідно сумніви серед військових і генералітету. От, і зрозуміло, що він не міг бути не покараний. Тому не зразу, щоб це не було так показово, що його карають за його політичну позицію. Але все одно Путіна ніхто не залишається без покарань. Пам'ятаємо, Пригожин, це який виступив відверто, його просто знищили, а Попова просто-напросто арештовують, наче за якісь зловживання. Оце якраз політика сьогоднішнього Путіна. Він не має перспектив, намагається перекинути вину на своїх генералів і, відповідно, навіть оточення. Але я думаю, що і з новими призначеннями якихось системних змін в ситуації в Росії і агресивної дії щодо України не буде. А єдиний формат, який зміниться, це наші дійсно успіхи на фронті, які підірвуть режим і їхній, так сказати, військовий цей блок, який не зможе реалізувати ті плани, які ставить Путін на цей рік.
Тим часом пишуть аналітики американські Інституту вивчення війни, що Україна і Захід перемогли багатомісячну спробу Росії переконати Захід припинити підтримку України, чим також створити умови для знищення оборони. Але Кремль, кажуть аналітики, буде робити ще одну спробу. На вашу думку, які спроби може робити Росія? Це по якихось каналах політичних, можливо, через якийсь вплив на тих проросійських політиків, які сьогодні ще, на жаль, є у Європі, можливо, через ІПСО. Як це може бути, як сьогодні можливо взагалі і чи можливо переконати Захід у зворотньому, не допомагати Україні?
В першу чергу будуть намагатися стратегічно діяти по всій лінії фронту, показує Заходу, що немає якихось перспектив для знищення Росії, це затяжна війна, а це Європі і навіть США, це буде відповідно дуже, дуже тяжко, тобто тримати такий рівень якраз і забезпечення України, технологічний, воєнним озброєнням, технікою, особливо боєприпасами і фінансами. Тобто показати труднощі для Європи і світу. І це розповсюджувати по всім каналам, особливо в європейській частині, там, де працює їхня потужна інформаційна просто ціла система дій, телебачення, інтернет-ресурси, радіо, неофіційні канали. Сьогодні об'єднали вже інформаційні ресурси, Россотрудничество, Соотечественники за кордоном. Буквально вчора дали вказівку активно проводити роботу, оправдувати якраз агресію Росії щодо України, то це ісконні території, тут якісь фашисти, в лапках я говорю, що просто друга складова, що перспектив перемогти Росію немає, і що це створить передумови для конфронтації з конкретною країною, а це, відповідно, погіршення життя конкретних громадян Німеччини, Польщі, Франції, Іспанії, інших країн. От сьогодні оця основна стратегія задіяна для того, щоб розбалансувати ситуацію зсередини в Європі, розбалансувавши між різними політичними групами, на які вони вплив мають, особливо популістськими, соціальними рухами, пам'ятаємо, вже навіть в Польщі були, а там Росія підігрівала, в Німеччині, наприклад, піднімалися прихильники руського міра і Росії і проводили різні акції в 5 потужних містах Німеччини і в інших країнах. Це велика-велика стратегічна, інформаційна, агентурна, я прямо підкреслюю, робота. От і зрозуміло, це тиск на конкретні країни, на лідерів. Це вже оперативні дипломатичні канали. І третя складова – це тиск на треті країни, потужних учасників, партнерів Європи. І США також. Це і Китай, це Туреччина, це країни Арабського Сходу, це Латинської Америки, які повинні також свою роль зіграти в плані переконання безперспективності підтримки України і необхідності мирних угод, але на умовах Росії. Тоді начебто є консолідований світ, в лапках, як Росія розраховує, і для цього треба тільки змусити США і Європу. І тоді Україна нічого не зробить в плані визволення своїх територій, а змушена буде погодитися на умови Росії. Але під тиском і США, Канади, Європейського Союзу, Китаю, Туреччини, відповідно Бразилії, ті, які сьогодні можуть тим або іншим чином впливати на керівництво України. От. Але не народ України, прямо скажу, тому що в даний момент ми стоїмо за суверенітет і за те, щоб захистити нашу державу системно по всім фронтам. Але ці задуми є, вони реалізуються тепер уже комплексно. З одного боку фронт посилення, з іншого боку інформаційна, політична, економічна, агентурна робота на всіх напрямках, як в Європі, США, так і, відповідно, в інших країнах світу. А США, зокрема, акцент робиться на те, що там вибори, що республіканський блок ближче до формули Росії і Трамп, зокрема, і тому вони ставку більше роблять на Трампа. І в даний момент будуть стимулювати цей процес, втручаючись в вибори Сполучених Штатів Америки. Хоча ми говоримо про рівний підхід з боку України, як до одного діючого президента, майбутнього кандидата, так і до іншого. Тому що ми стоїмо за принципи демократії і відносно України, але в самих Штатах або в інших країнах Західного блоку.